Що сказати після першого побачення, щоб чоловік захотів зустрітися вже завтра? Чоловіки рідко говорять це вголос, але після першого побачення вони не так багато аналізують. Вони просто запам'ятовують, було легко з тобою чи ні, було приємно чи щось не те. І часто вони сумніваються так само, як і ти. Думають, я їй точно сподобався, чи не зробив дурниці, чи не охолола вона вже поки доїхала додому. А жінки в цей момент зазвичай мовчать. І це мовчання іноді чоловік сприймає як байдужість, або навіть як знак, що щось пішло не так. Тому ось проста фраза, яка справляє враження. Це не про приниження, не про те, що бігти за ним, це про ясний, спокійний сигнал. Тобі добре, і ти не боїшся це показати. Така фраза запускає важливу реакцію у чоловічій психіці. Він відчуває, що зробив щось правильно, що його присутність має значення. І саме це головний тригер до наступної зустрічі. Бо найбільше чоловіки хочуть відчувати себе потрібними і не здогадуватися, а знати, що їх хочуть бачити ще. І ця фраза «мені було легко і приємно з тобою». Якщо захочеш повторити, я тільки за.